Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Ну що, друзі, свіжий сюжет почнемо з очевидної для нас думки. І полягає ця сама думка в тому, що ніхто в світі настільки якісно не розпалює русофобію, як це робить Путін. Тобто ані бандерівська, ані американська пропаганда і близько не стояли поряд з діями бункерної нікчеми. Ну, наприклад, в чому був підступний план у різдвяний вечір зносити під'їзд житлового будинку в Кривому Розі?
У переддень Різдва росіяни вчергове завдали удару по мирних людях. Цього разу своєю ціллю обрали житловий будинок в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Він серйозно пошкоджений, є потерпілі.
Цілу дорогущу ракету нелюди витратили, щоб мирним жителям свято зіпсувати, і щоб дід з бункера, потираючи руки, на розбір завалів дивився.
Капец. Мы были в двадцати метрах отсюда. Это жесть.
Це ж стосується і ракетного удару в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Велике свято усього християнства. За поребриком чудово знають, що десятки мільйонів святкували Різдво. Але ні, любитель покукарікати казки про один народ
Мы никогда не делали разницу между русскими и украинцами. Еще раз хочу подчеркнуть, мы не с украинским народом воюем, а с режимом, неонацистским режимом в Киеве.
влаштував масований ракетний обстріл саме у цю дату. Так, щоб сплячі люди підскакували під звуки вибухів. Так, щоб не знали, куди перекласти дітей. І це все під ось такі текстики російських чорноротих.
Хохлы, зарядите павербанки, телефоны, планшеты, вибраторы. Свет может пропасть. Ничто не объединяет россиян так хорошо, как массированные ракетные удары по Украине.
При цьому важливий момент. Цього разу путінські карателі били не по світлу, а по теплу. Тобто, якщо раніше в Москві відмазувались, мовляв, вибивають електроенергію, щоб не працювали підприємства В П К,
Глобально вот сегодня такого рода удары по энергетической инфраструктуре, они прежде всего бьют именно по режиму, по экономике, по В П К.
то тепер навіть у фантазерів вигадувати зв'язок з армією точно не вийде. Путін просто захотів у новорічні свята вибити опалення в містах-мільйонниках. Ну так, морозити дітей та бабусь – це найкраще, що вміє путінська сміх держава.
Это будет полное, тотальное уничтожение всей энергоструктуры Украины. А это досвидос. Это еще пять, шесть, а то и семь миллионов беженцев. Это невозможность жить, это нагрузка на Европу. Очень разные есть пути.
А потім за поребриком ще й дивуються, чому навіть лояльна Росії публіка тепер стає непримиренними українськими націоналістами.
Та тому, що з вами, упирями, нічого спільного люди мати не хочуть, а багатьох банально верне не лише від злочинів, але й космічного цинізму росіян.
Ну, наш президент Владимир Путин предупредил, что все, кто хочет что-то разрушить в России, ждут последствия.
Вообще Украина то и дело предлагает нам рассмотреть форму взаиморасчета.
Тобто однією рукою ці чорти строчать переможні тексти після знищення котельних в Харкові та Дніпрі, а іншою пишуть гнівні промови зі звинуваченням України та Зеленського в тероризмі.
Я боюсь, что западным странам придется встретиться с этой неприятной правдой о том, что Зеленский и его компания – это просто террористы и бандиты. Он повышает градус эскалации для того, чтобы избежать, попытаться избежать, попытаться избежать ответственности.
По суті, пропагандисти та чиновники у звичайній для себе манері просто перекладають свої ж косяки з хворої голови на здорову. І це не лише ударів ракетами та дронами стосується. Ми, наприклад, були в шоці після того, як Захарова звинуватила президента України, увага, у педофілії.
Встречу украинских скаутов и президента Украины Владимира Зеленского можно сравнить со знакомством детей с педофилом. Об этом заявила официальный представитель Министерства иностранных дел России Мария Захарова.
Всі, хто не практикує інтим в очі, можуть звернути увагу, що основою для обзивалок стала зовсім невинна фотографія. Якщо що, Зеленський тут, як дехто хлопчиків у животики не цілує і про своїх малюків на всю планету не розповідає.
Я сам иногда смотрю это с удовольствием со своими близкими малышами.
Але у тому то й прикол, що щойно планета починає сміятися над бункерним дітолюбом, кремлівські болванчики намагаються швидко перевести стрілки. Причому Захарова так поспішала, що ще й про мобілізацію вісімнадцятирічних збрехала.
Встреча Зеленского с украинскими скаутами – это примерно как привести старшую группу детского сада на знакомство с педофилом, учитывая маниакальное стремление киевского режима снизить мобилизационный возраст на Украине.
І це при тому, що якраз президент України публічно висловлювався проти такої ідеї союзників.
Мобілізація з вісімнадцяти років. Зеленський у Брюсселі пояснив, чому це неможливо. Партнери звертають увагу на фізичні можливості військового, тоді як в Зе Ес У все ще є голі бригади, тобто недостатньо укомплектовані. Ми говоримо про зброю, а не про людей, наголосив Зеленський.
Тобто навіть на рівні ем зе ес ер еф створюється альтернативна реальність, де усі російські зашквари тупо переносять на Україну. Хоча, якщо повернутися до теми обстрілів, то іноді навіть шкода, що зе ес у не робить і одного відсотка з того, що розповідають останкінські чорнороті.
Украинский террористический режим продолжает атаковать российские регионы.
В этот раз обошлось без жертв, однако даже на Западе понимают, что имеют дело с террористами.
Візьмемо хоча б ті ж котельні у Харкові та Дніпрі. Путін же зараз, по суті, скриньку Пандори відкрив. От що заважає Україні рознести у відповідь котельні в усіх окупованих та прифронтових регіонах? Симетрично відповісти ось таким любителям заморозити українців.
Они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Они должны там и замерзнуть, и сгнить.
Можна навіть хаймерсами. Котельним цього вистачить. Але от подивіться, якщо зе ес у влаштують таке свято, вереску буде на всю Іванівську. І про фашизм, і про тероризм, і все це під соусом «а нас то за що?». Можемо нагадати, як Небензя після нещодавніх ударів по Рильську хорохорився.
Массированный ракетный удар по Рыльску – это еще один шаг Киева в сторону эскалации конфликта, и Россия не оставит его без ответа, заявил постпред нашей страны при ООН Василий Небензя.
Але ж це всього лише Рильськ Курської області, тобто регіон, жителів якого в Кремлі за людей не вважають. Біженці з Курської області і без обстрілів мерзнуть, а Путіну тупо пофігу.
Нам все равно, где замерзать. На улице замерзать или где мы находимся замерзать. Какая нам разница? Мы все равно без дома.
Наши дома разрушены, возвращаться к нам некуда. Наши власти, наша глава, все молчат. Мы никому не нужны.
Тому набагато ефективніше за обстріл Харкова та Дніпра буде відповісти по тилових регіонах Росії. Тим паче, що далекобійні українські дрони літають там взагалі без проблем. Ось це, наприклад, відносно свіжий безпілотник в гостях у Дона в Чечні. Прикол тилових регіонів у тому, що морози там набагато сильніші за українські. І потенційні прильоти по котельних стануть просто колосальною проблемою, як для місцевої влади, так і для Кремля. Ймовірно, величезну кількість глибинного народу доведеться навіть кудись переселяти, тому що сибірський мінус тридцять – це взагалі не жарти. Але, вибачте, не ми це почали. Та і зет-патріоти нещодавно прямо говорили, мовляв, їм чхати на гуманітарні катастрофи.
Сказки про гуманитарные катастрофы — это оставьте себе, дорогие западные друзья. Все, у кого есть родственники в деревне, на хуторах, валите из своих Киевов и Одесс на свои хутора. И там сидите у мамки, жрите сало или что вы там делаете.
Як то кажуть, ніхто за язика не тягнув. При цьому симетричні відповіді Росії важливо влаштовувати зовсім не для того, щоб закошмарити рандомних Маньку та Ваньку на дивані. Просто конкретно Путін по-іншому не розуміє. Згадайте історію з зерновим коридором, коли Росія вийшла з угоди та взялась ракетами і дронами бомбити портову інфраструктуру.
Который день продолжаются атаки российских ракет на транспортную инфраструктуру Украины. Ну, или того, что раньше было Украиной. Причем не просто транспортную, но портовую инфраструктуру.
Пропагандисти тоді на вухах ходили від щастя. Мовляв, все, укри догралися, тепер без дозволу Росії в Чорному морі ніхто плавати не буде.
А больше плавать не будут. А больше плавать никто там не будет. И что будет дальше? С Одессой, с Николаевом, с украинскими портами. Вот в контексте окончания зерновой сделки. Никто не рискнет там плавать.
І дійсно, судноплавство досі було б під питанням, якби українська армія буквально одразу не відповіла Путіну його ж методами.
Що там, дід, подобається цивільні судна бомбити? Ну добре, тоді не буде не тільки зернового, але й нафтового коридору. І танкери будуть горіти разом зі скрепними місцями пропагандистів.
Сегодня ночью война вышла на новый уровень. Они фактически объявили морскую войну, причем атаковав беззащитный гражданский корабль. Под вопрос поставлено само, сама свобода судоходства в восточной части Черного моря и Азовского моря. Это прямая и явная угроза Российской Федерации. Никто не может угрожать стабильности, внутриполитической стабильности России. Вот какую красную линию они перешли.
І щоб в Кремлі думалося краще, Зе Ес У затопили і ракетний корвет «Івановець», чиєю задачею було знищення суден, які виходять з тієї ж Одеси.
Минобороны провело учения по изоляции судоходства в Черном море. Экипаж ракетного катера «Ивановец» выполнил боевые стрельбы.
І от вже бункерний дід почав усвідомлювати, що розмін Росії не дуже вигідний. І вау, сенсація! Зерновий коридор запрацював без участі Росії.
И вот этот корабль, этот контейнеровоз, который вышел из Одессы, об этом говорят политические хохлы в своих пабликах, они гогочут там просто в голос. И говорят, ну шо, кацапы, как у вас с лицом? У нас с лицом не очень сегодня, да, правда.
Тобто, щоб там не кукарікала чорнорота Симоньян,
Если кто-то с ним разговаривал хоть раз в жизни, как мы с тобой, ну, совершенно очевидно, что <laughs> этот человек, ну, просто не даст он заднюю, это невозможно.
а задню Путін дає, щойно отримує по зубах. Тому у випадку з котельнями потрібно діяти за відпрацьованим сценарієм із зерновим коридором. І тряска всередині Росії у такому випадку буде колосальною. Їх то, по суті, ще й не починали кошмарити, а у крикунів реальна істерика. Куди не включи, усюди вереск, погрози.
Вот при всей моей любви к центру Киева я бы сделал бы там бы открытый плавательный бассейн, ну, в, в наше время года, вероятно, открытый для всех каток. И это я еще самый толерантный.
Это мы увидим.
Может, уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов? Потом отстроим заново.
Ну, я бы...
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну, вот проблема, проблема очень многих, многих людей.
Очень опасно. И стереть просто их к чертовой матери.
Ну і, звісно ж, ціла авоська вологих фантазій. Мабуть, просто вбивств невинних людей зет-патріотам для гарного настрою малувато.
Но я напомню, что э, капитуляцию Германии фашистской подписывал адмирал Кейтель.
Да.
Гитлера там не было вообще. Поэтому Сырский вполне может вы, выступить таким генералом-адмиралом Кейтелем и подписать капитуляцию Украины.
Що кому не зрозуміло, наддержава, яка три роки воює у Донецькій області, всерйоз обговорює, хто з українців буде капітуляцію підписувати.
Таким макаром можна не розмінюватися на дрібниці і заодно капітуляцію НАТО ротом підписати. Все одно альянс язиком російських всезнайок от-от розпадеться.
Трамп человек здравомыслящий, на мой взгляд, и он не забывает зло, которое ему было причинено. Поэтому я прогнозирую кризис евроатлантизма и, возможно, даже его исчезновение. Речь даже идет о распаде НАТО, извините, ни много ни мало.
З іншого боку, вкотре відзначимо, що рожеві окуляри на очах глибинного народу Україні вигідні. Нехай і далі витають у хмарах, адже чим більше нереальних надій, тим болючішою буде зустріч з реальністю. І дуже важливо робити усе можливе, щоб цю зустріч прискорити. Тому не опускаємо руки та працюємо на нанесення Росії максимальної шкоди. Адже жоден інший сценарій не змусить Путіна зупинитися.